О, здорова будь, паненко.
Бог ти у помоч.
Чого нині костолоку княжему іщеш, голубіце? Позирай, усе свіже є. Що на ти око тішить, а то й возьми. Осе то куря свіже, забила єсьми то перво нині рано. І капуста кислая, і яблука.
Вдячна єсьми, але матка веліла все про кутю купити.
Про кутю вже все маю. Іди на сімо поглянь. Пшениці альбо ячменя жадаєш?
А, пшениці.
А чи яблука сушене узварити не усхочеш?
Ну, яблуко єсьмо ми вдома насушили. Літося нам многе уродило, маку ми треба. Не вижу.
Як не видиш? Молода ж бо єси і красна. Осе лежить. Кольки ти їх потрібно?
А, десять стане.
Осе тобі десять.
Вдячна. А є ще мірку оріхів.
Осе тобі тузин оріхів.
Вдячна.
А меду липцю придати?
А придай же ж банок меду. Вдячна.
Ой, а сама чи донесеш? Альбо позову сина Петра, помочи тобі.
З Божою помочю сама ся управлю.
Ох, тогда йди, голубице.